Я їх мало не спіймав, трошки не вдалося. Але тато відказав, це тобі здалося.
Ловити їх не можуть.
Радари будь-які, нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Бджола.
Дім Дімичу,
Що?
ти чому варення просто з банки їси?
Тому що я його люблю.
Ой, бджола!
Киш, киш звідси!
Ти чого? Це звичайна бджола!
Мене вже один раз така звичайно вкусила.
Дім Дімичу, зупинись!
А! Геть, капоснице!
Це мухи шкідливі, а бджоли корисні.
Але ж яка від неї користь?
Бджоли трудівниці, вони весь час збирають квітковий нектар. Перелітаючи з квітки на квітку, бджоли переносять на своїх черевцях пилок. Завдяки запиленню на місці квіток зав'язуються плоди і насіння. Так бджоли допомагають рослинам розмножуватися. Зібраний нектар бджоли переробляють на мед, який так люблять і діти, і дорослі. Бджолиний мед не тільки смачний, але й корисний.
Все одно я її боюся. Вкусить же.
Бджоли не кусаються, а жалять.
А! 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 Ну, ти в мене отримаєш.
Стій! Вона сама тебе боїться. Тиран!
Відпусти! Тиран!
Чого ви обзиваєтеся? Нехай летить, я її не тримаю.
Їй треба показати дорогу.
А як? Бджілко, киць, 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 лети сюди, ціп-ціп-ціп.
Ти ще спробуй тась-тась.
А як тоді? Кусачко, завмри, вжалить.
Нічого подібного. Просто бджола, як і ти, любить варення.
Ти кусачку до квартирки піднеси.
Ну, лети.
Ні, так не піде. Неси ще варення.
На, бджілко, ням-ням. Ну, давай, лети.
Дай їй поїсти, не жадуй.
Та мені не шкода.
Вона із твого варення мед зробить.
У давні часи люди добували мед, руйнуючи житла диких бджіл. Потім хтось додумався приручити цих комах. Бджолам почали залишати частину меду, аби вони могли дожити до наступного врожаю. Дупло з бджолами люди берегли, а потім навчилися будувати для бджіл невеликі будиночки, вулики. Містечко з таких будиночків називається пасіка. Бджоли живуть у вуликах і відкладають у них мед, а пасічник збирає цей мед і доглядає за бджолами. Бджоли дуже дружні, вони розповідають одна одній, де найкращі квіти. І знаєте як? Одна бджола танцює, а решта дізнаються з її танцю, куди треба летіти.
Бідолашна, заганяв тебе дім Дімич.
Знайшов кого боятися. Дивись, яка вона хороша.
Та я й не боюсь. Вона мені просто варення їсти заважала.
Зараз ми тебе випустимо. Ой-ой, брикається.
А можна я?
Ні, Нолику, ти ще малий бджіл приборкувати. Ну, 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 спокійно, полетіли.
Ти куди? Квартирка там.
Сама бачу. Як же тебе розвернути? О, ура! Ха, слухаються! Йо-го!
Не промахнись повз квартирку.
Ап! Бувай, бджілко! Ти диш!
Слухай, Дім Дімичу, у тебе ще варення є?
Є. А що?
Неси! Будемо бджіл приманювати.
Навіщо?
Як навіщо? Я теж хочу політати!
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.